Вітаю! Глянемо таке питання, які зміни чекають на вас цього літа. Зміни. Два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Зміни. Перший варіант, другий варіант. Ну і ще давайте по одній. Так, зміни. Перший варіант. Угу. Дивіться, тут які зміни. Зараз ще одну, щоб вже підтвердити, що точно. Ага. Які зміни? Тут якось пов'язане з вашою жіночою енергією. Щось ви в собі відкриєте, те, що не відкривали ніколи, щось нове таке. І причому порада буде вам якось розслабитись. Якщо вас кличуть кудись там піти, розвіятися, можливо, подружки, ідіть. Розумієте? От ви там якось як оновите свою цю жіночу енергію, можливо, якісь новини почуєте такі, знаєте, можливо, якусь практику почуєте, дівчатка щось вам порадять, щось таке, що от відкриє вас оцю глибину якусь, глибинну жіночність, ту, яка десь була, але ви її не відкривали. От ви в собі це відкриєте. Так, другий варіант. Теж щось таке важливе буде для вас. Угу. Сонечко. Ага. Так, дивіться, що тут? Щось таке важливе відкриєте в собі, причому пов'язане це буде з якимось вашим знаннями. Розумієте? От щось таке нове ви дізнаєтеся, те, що покращить, як, можливо, ваш не лише там фінансове становище, Сатурн. Дивіться, ви така людина можете бути дуже енергійна, така, досягатор. І от ви для себе дізнаєтесь таку інформацію, яка допоможе вам розвиватися і як на підвищення йти в кар'єрі, розумієте? Тому теж тут дуже щось важливе. Можливо, на якісь курси запишетеся, можливо, підвищення кваліфікації, щось таке. Дякую за увагу. З вас лайк і підписка.